Вибачте, що минула серія так неожиданно закінчилась. Я просто забув подивитися на скільки вже йде відео. На секундомір. Ну, зупинились ми на тому, як, як ми йшли по горному біомі. Знайшли пуст, пустинний біом, чи як там він називається. І прям такий фейл був, що знов болотний біом був. Болото, знов болото. Болото й болото. Болото, ненавижу болото. Якби, якби, єдине, ж, якби я і любив болото, це було тому що якби я грав з модом, я забув, як він називається, але в ньому є як то торф. І там торф в таких цеглинках виглядає. І, і, і якщо як зробити якийсь механізм і поставити туди торф, то з нього будуть випадати, точніше, в сундук будуть перекачуватись всякі ті, ті паростки. У мене кісточ. І що я в мирному режимі, і що ви мені робите? Для вас це фейл, так? Тебе я залишу. Коли ти успокоїшся, я тебе приручу. Чи, чи він не успокоїться? Не знаю. Добре, що він не тепешається. Прикол. Я включу ле... я, я включу сложно, хочу було, щоб було хард. З пів сердечка. Такі закриваються вже всюди. Єм. А цей тепешається і пф. І ви самі, і ви самі знаєте, що. І фейл. Щось я забагато. О, кажу фейл. Погано, Юра. Добре, йдемо. Що? Так, не кажи, Юра, не кажи. Не кажи. Ми знов в горному біомі.
Тут якась біомоманія чи що. В кожному кроці той самий біом, що був позаді. Ми просто о... кругом обійшли ліс. О, той пес о, відчепився. О, дивіться, як це прикольно, там вугілля, там вугілля. Вугілля, вугілля. Вугілля. Так, ця стрілочка каже зайти. Туди, ну, в формі букви Г. Прикол, зараз ми йдемо, і там тропіки, чи як там джунглі. І це так жалко. Не кажи слово на фи, на фи, не кажи, Юра, не тупік. Наш наш куч, куча кругляка. Пс, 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 пс. Сюда, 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 сюда. <gasps> Знову горний біом. Як же мені... Я не... Чесно, я найбільше ненавижу горні біоми. Горні, горні біоми. Люблю пустинний бі... Пустиню люблю і люблю... А це не були. Але так, так, таке, таке саме. Що за регенерація мі... світу? І що я беру слова від російських ютуберів? Ну, йдем, йдем. Пройшло три години. Йдем, йдем. Я прикалуюсь. Так. Добре. Так. Ось тут ще. Йдем, йдем. Довго, довго йдем, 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 йдем. Літаючи, літаючі острови, як нам тут спуститися, як вона так далеко-далеко. Ой, я знаю одну ідею, тільки треба багато булижника.
Беремо тако. Ні. Це занадто довго. Ні, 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 ні. Слухайте. Щось мені в алмазах везе. Коли я лазаю, паркурю, то мені не везе. Я завжди падаю. Подивіться попередні серії, побачите. Я, я там куча разів. В четвертій серії я в якусь чув. В третій я в якусь яму впав. Якщо, якщо ви дозволяєте мені сказати, то я скажу. Fail! Найбільший fail у світі. Найбільший fail у світі. Так більше такого не кажу. Ідемо, ідемо. Добре, дивимося. Рівнини. Кльово. Тільки мене це хвилює. Знову буква Г. Повітря висить. Дивно, дивно. Де в мене, напевно. Блоками жартують, скажіть. Що вам ще би розказати? Ну так, я на хвилинку відірвався, трохи пішов вперед. Ну і так, ідем, ідем, ідем. Якщо це правда, то це найбільший fail у світі. Коротше, якщо нам ще раз буде цей біом, якщо нам ще раз буде цей біом зустрічатись, поселимося в ньому. Тут, тут прикольно, все-таки така протока, по бокам ліс. Непогано, непогано. Вовк ходить, от, там червона шапочка ходить. Е, упс. Мене F P S лагає.
Дивимося, дивимося, дивимося. Думаю, тут я і буду будувати дім. Але це буде в наступній серії. Хоча не тут, а десь там. Може, почну на фундаменті. Так, фундамент, фундамент. Тут почав. Хоча перше, що я хочу зробити, так, а, це побудувати портал. І це я зроблю в наступній серії. З вами був Юра. Всім.